Всіх вітаю! Всім доброго дня! Сподіваюсь, ви зараз почнете підключатися, напишете, як мене видно, як мене чутно. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти про каву, чудову нашу розчинну каву. Ви дізнаєтесь багато таких моментів, які, мабуть, для вас стануть новинками. Дізнаєтесь, чим для нас корисен цикорій, тому що наша кава з вами має в своєму складі цикорій, на 60% вона складається також цикорію. І якісь отакі мої моменти, секрети, як я раджу вживати тим чи іншим категоріям населення нашу з вами каву. Доброго дня, дуже дякую за зворотній зв'язок, сподіваюсь, видно, чутно. Ну що, тоді поїхали. Наша з вами розчинна кава Nutriplus. Я думаю, що всі ви її вже спробували, всі ви її вже насолодились її смаком. І, мабуть, багато хто з вас почитав вже склад цієї кави. Наша з вами кава складається на 60% з цикорію і на 40% з розчинної кави. І в цьому я бачу такий величезний плюс, тому що насправді кофеїн має дуже багато як позитивних, так і не дуже позитивних моментів. Позитивні моменти складаються в тому, що кофеїн в нас є антиоксидантом, в тому, що кофеїн допомагає дуже багатьом людям сходити до туалету, тобто якщо є закрепи, кофеїн, він стимулює всі сосуди, всі судини, крім якраз таки прямого кишківника, при цьому прямий кишківник розслаблюється, і людина може сходити в туалет. Але зразу скажу, так от забіжу наперед, насправді, якщо ви ходите тільки за допомогою кави в туалет, це ненормально. Тобто потрібно розбиратися з мікрофлорою, потрібно розбиратися, в принципі, з усім жовчно-кишковим шлунково-кишковим трактом, особливо з нашим головним таким, я, мабуть, вже всі вуха вам прожужжала про жовчний міхур. Це такий наш головний секрет гарного перетравлювання, гарного зовнішнього вигляду, краси, здоров'я і так далі. П'ю каву від Farmasi постійно протягом кількох років. Ну, дуже-дуже я за вас радію. І так, з чого складається наша кава? Як я вже сказала, вона складається з цикорія та розчинної кави. Цикорій 60%, тому 60% мого ефіру буде якраз таки про цикорій. А я дуже люблю сама цикорій, і в період детоксу я замінюю свою звичайну утрішню каву на цикорій. Цикорій в нас містить і вітаміни, і мінерали, і пробіотики. Тобто головний такий інгредієнт цикорію – це чарівний інулін. А інулін – це ніщо інше, як Корисний пребіотик для нашого кишківника. Тобто наш кишківник – це такий товариш досить капризний, як то кажуть. І він любить, коли ми його, звичайно, правильно годуємо. І головний компонент, який повинен заходити в нас з харчуванням, це, звичайно, пребіотики. Тобто марно пити пробіотики, якщо у вас немає пребіотиків. І один з пребіотиків – це якраз інулін. А інулін – це головний компонент нашого з вами цикорію. Якщо це зрозуміло, ставте, будь ласка, плюсик. А я вже пила каву, тому я п'ю шипшинку. Теж дуже корисний напій. Містить багато вітаміну С. Особливо в такий період авітамінозу. Дуже-дуже гарно. Тому всім вам раджу. І чекаю на ваші плюсики. Тому що ваш зворотній зв'язок – це головне для мене. Ви повинні вийти з ефіру з повним розумінням про все, що я сказала. І навіть більше. От бачу, навіть 3 плюсики, дуже багато плюсиків. Так, дуже-дуже добре. І так, де ще в нас є інулін? Тому що ми з вами можемо випити одну, дві, ну максимум 3 чашки кави, а інулін нам потрібен набагато більше насправді. Інулін в нас є в часнику, інулін в нас є в топінамбурі і, звичайно, моєму улюбленому артишокі. Артишок, лук теж мають в своєму складі інулін. Також, що я хочу сказати з приводу нашої кави. Так як наша кава складається на 60% цикорію, її можна навіть тим людям, яким, в принципі, треба мінімізувати кофеїн в своєму житті. Яка це категорія людей? Перш за все, це люди, які мають проблеми, пов'язані якраз з серцево-судинною системою, люди, які мають проблеми з тиском, дуже багато людей зараз мають проблеми з тиском. Люди, які мають зайву вагу, звичайно, будуть мати проблеми з тиском. Люди, які дуже-дуже багато витрачають, ну, я б сказала так, душевних сил своїх, <laughs> дуже багато нервів витрачають якраз таки на сучасні події, і неможливо не витрачати на це свої нерви, тому, звичайно, всім нам так чи інакше потрібно мінімізувати каву в своєму житті. Також це категорія людей, яка вже виснажена, має синдром хронічної втоми. У мене в моєму аккаунті є якраз піст на цю тему, тому почитайте. Тобто люди, які прокидаються в 3 години ранку, які потім не можуть заснути, які зранку встають такі розбиті, і без кави вони не люди. Тобто з <laughs> Підняли, але не пробудили. Є такі люди. Тобто цим людям насправді, хоч вони і дуже так от міцно сидять на каві, насправді цим людям потрібно мінімізувати каву в своєму житті. Якщо потрібно мінімізувати каву, а якщо ми щось мінімізуємо, нам потрібно дуже якісно це замінити. Тобто не тільки відібрати, але й все ж таки щось дати. І тут нам, звичайно, допоможе цикорій. Крім того, наша з вами кава має 40% якраз таки розчинної кави. Тобто ми з вами маємо такий чудовий мікс, якраз таки поєднання смаку, поєднання аромату і мінімізація шкоди. І це от такий от головний момент, який я от можу вам сказати в контексті кави. Крім того, ми з вами повинні розуміти, що компоненти кави, такі як, наприклад, інулін, вони мають також м'яку таку жовчогінну дію. І як я вже сказала, якщо в нас буде здоровий жовчний міхур, у нас з вами буде здорова вся наша система шлунково-кишкового тракту. У нас з вами будуть здорові всі наші гормони, тому що жовчний міхур в нас буде допомагати якісно розщеплювати жири, які ми з вами отримуємо з збалансованим харчуванням, з дієтичними добавками, і з всією нашою системою здорового способу життя. Крім того, буде виводити ті естрогени, ті гормони, які повинні вийти з нашого організму, це теж дуже важливо. Тобто не буде стану ендометріозу, не буде стану, коли в нас ростуть всякі кісти, ну всі-всі-всі новоутворення по жіночій лінії можна сюди віднести. Тобто від здоров'я шлунково-кишкового тракту, жовчного міхуру, якісної жовчі залежить здоров'я всього нашого організму. Це дуже важливо зрозуміти. Як впливає наша кава на аутоімунні захворювання? Нормально наша кава впливає, тобто ніяких інгредієнтів, які можуть чи то нашкодити, чи то якимось чином підсилити якраз аутоімунні захворювання, в контексті кави я не бачу. Навпаки, я вам скажу, що навіть на от аутоімунному протоколі, звичайно, не на перших тижнях, зразу скажу, я, наприклад, коли от дівчатам розписую аутоімунний протокол, це така от ювелірна робота, просто ювелірна. Каву на перші 2-3 тижні виключаємо, але от з третього тижня якраз от буде кава з цикорієм в нагоді дуже-дуже добре.
Крім того, ми з вами повинні розуміти, що от класична кава, вона буде трохи нервову систему стимулювати. Тобто, як я сказала, вже от тонус такий є у нас з вами. І це добре, тобто тут теж от ми повинні мати таку золоту серединку. Але ті люди, які вживають дуже багато кави, як я сказала, ті люди, які вже мають виснажену нервову систему, виснажені наднирники, мають трохи зменшувати. І в цьому контексті, звичайно, буде дуже корисно якраз таки напій з цикорієм, який буде навпаки нервову систему трохи заспокоювати, трохи знижувати якраз таки стрес. А також я мушу сказати, що ця кава може трохи підсилювати апетит, але в контексті того, що будуть краще вироблятися якраз таки жовчні соки. Тому, ну, теж така золота середина. Я раджу чи то після їжі, якщо ви не приймаєте додаткові якісь препарати, медикаменти, чи то через 30-40 хвилин, але не так, щоб ви от випили через 2 години і потім зразу захотіли їсти. Тобто от тут така золота середина. Норму вживання обов'язково скажу. Скажу і тим людям, які мають проблеми, і тим людям, які не мають проблеми. <laughs> Про все це скажу. А також ми маємо ефект якраз таки м'якого тонусу, також ми маємо ефект стабілізації глюкози крові, теж ну, такий важливий факт. Але, звичайно, я завжди кажу, що, ну, немає чарівної таблетки, тобто неможливо там схуднути, неможливо налагодити вуглеводний обмін без харчування, без збалансованого харчування. Тобто все це вишенка на торті, але вона є. Протимікробна, протизапальна дія, все це є у нас з вами в каві. Крім того, ця кава буде корисна, як я сказала, тим людям, які мають підвищений тиск, тобто гіпертоніки. Тобто кава класична в нас ще більше підвищує тиск, і в цьому контексті вона взагалі не рекомендується тим людям, які мають якраз таки підвищений тиск. Тим людям, які мають гіпотоніки, ну такі як я, тобто <laughs> навпаки піднижений тиск, але це мій стабільний тиск, я при цьому дуже-дуже гарно себе почуваю, але все ж таки маю про це сказати. Цикорій має якраз таки дію на підниження тиску. Тобто тим людям, які вже мають піднижений тиск, буквально 1-2 чашки на день, норма. Тим людям, які мають підвищений тиск, 3, ну, 4 чашки на день. Тобто ми все це повинні розуміти. Крім того, ми повинні з вами розуміти, що кава в нас ні в коєму разі не замінює звичайну воду. Тобто я теж на кожному ефірі вам кажу про харчування, про здорові звички і, звичайно, про водний режим. Навпаки, з кожною чашкою кави ми з вами ще додаємо одну додаткову чашку звичайної води. Це дуже-дуже важливо. Крім того, можу сказати, що ті люди, які мають якраз таки проблеми з жовчним міхуром в контексті жовчокам'яної хвороби, ну, по-перше, вам треба з цим розібратись обов'язково. Зараз можна все ж таки і спробувати їх розчинити, якщо це можливо, з гастроентерологом не такий простий це буде шлях, але все ж таки дуже-дуже добре, якщо ви розчините їх і збережете орган. Крім того, зараз є операції, які дозволяють не видаляти орган, тобто теж можна видалити, але я не про це. <laughs> Це я, як завжди, трохи в сторону хочу побільше, побільше вам дати. Я в контексті того, що цикорій має якраз таки дію трохи жовчогінну. Тому ті люди, які вже мають проблеми з жовчним міхуром в контексті якраз таки жовчно-кам'яної хвороби, вам норма до 2 чашок. Тобто теж отак собі зрозумійте. Ну, оптимально, взагалі, от оптимально 1-2 чашки кави на день, не більше. Тобто тут от я вам можу таке сказати. Ті дівчата, які зараз годують груддю, можуть вживати каву, але теж дивіться так, щоб це не приходилось якраз таки на вечірні час години. Тобто, ну, взагалі, після 16:00 я нікому не раджу, тому що все ж таки в нас є 40% розчинної кави, тому ми повинні бути, ну, обережні. Головне нам якісно поспати, щоб в нас виділився весь каскад гормонів, і на ранок ми прокинулись гарні, подивились на себе в дзеркало і сказали, як чудово, і усміхнулись собі, пішли пити воду і були в супернастрої і зробили свій день ідеальним. Тому, звичайно, я вам раджу всім-всім-всім до 16:00. І каву, і чай, і всі напої, які містять в своєму складі якраз таки кофеїн, щоб нашу нервову систему зайвий раз не бадьорити. Ось, якщо це зрозуміло, ставте, будь ласка, плюсик, я п'ю свою шипшинку.
Я п'ю свою шипшинку, а ви ставте плюсик. Кава з цикорієм є на 14 років. Можна? Так, можна. А в 14 років вже можна пити каву з цикорієм, і в контексті того, що вона не буде дуже так бадьорити, але теж в першій половині дня. Тобто, ну, можна зі сніданком, якщо юнак любить, можна там трохи додати вершків чи то кокосового молочка, можна, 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 і, звичайно, без цукру. <laughs> І, звичайно, звичайно, без цукру. Так, дуже дякую за ваші плюсики, тобто по грудному вигодовуванню ви вже зрозуміли, а по вагітності теж перша половина дня, одна чашечка, не більше. Але теж от я вам раджу все ж таки радитись зі своїм лікарем, тому що не можу всіх вас побачити, проконсультувати, зібрати анамнез, є індивідуальні моменти. В навіть самому корисному продукті окрема людина може знайти компоненти, які будуть їй шкодити. Тому дуже-дуже важливо якраз от індивідуально підходити до кожної ситуації. Крім того, каву треба мінімізувати людям, які мають алергію. Є моменти перекрестної алергії. Я думаю, по-українськи це так і буде, перекрестна алергія. Якраз таки на цикорій. Тобто тут от алергіки з обережністю. Ну, в принципі, от я бачила по своїм алергікам на детоксі нічого страшного. Навпаки, кава гірше діє, класична кава гірше діє, ніж якраз таки напої з цикорієм. Тому, ну, тут теж така золота середина. А дітям до року, звичайно, ні. <laughs> Дітям після 6 років вже можна потроху додавати, після 6 років. Але все ж таки 40% розчинної кави, тому от 12-14, моя така базова рекомендація, 12-14. Чистий напій з цикорієм ви можете додавати діткам із 6 років. От 6 років, якщо чистий цикорій, без кави. Це от теж потрібно зрозуміти. Людям, які мають хворобу шлунково-кишкового тракту в контексті язва, гастрит, теж обережно, звичайно, не в період загострення. Зараз дуже багато загострень завжди осінньо-зимовий період, весняний період, тобто такі перехідні періоди завжди є такі невеликі загострення. Тому в період загострення ми взагалі все це прибираємо. Це дуже-дуже важливо також. Ну і, звичайно, індивідуальні якісь реакції. Теж ми про це не забуваємо. Так, по цикорію я, в принципі, розказала вам все, що хотіла. Тобто, корисний інулін, мікрофлора нашого кишківника, яку ми з вами намагаємось виростити, наше мікробіотичне ядро, про яке я теж дуже часто-часто вам кажу. Все це наш інулін, все це наш цикорій. Також цикорій в нас чудова заміна такої класичної кави.
Але в нас з вами є такий оптимальний мікс, тому я думаю, вам сподобається і по смаку, і по якості. Зниження рівня глюкози, але з оговоркою того, що ви харчуєтесь вірно. Також в контексті зниження холестерину завдяки тому, що є м'яка стимуляція жовчного міхуру. Теж про це не сказала, сказала про гормони, але не сказала про холестерин. Якщо в нас буде здоровий жовчний міхур, якщо в нас буде здоровий кишківник, то в нас буде з вами теж така м'яка дія і в контексті холестерину. Тобто, ну, по холестерину я теж дуже багато на своїй сторінці розбирала. Зараз трохи менше приділяю якраз таки експертним постам увагу, але в стрічці у мене все це є. Ну і, звичайно, у мене все це є на проєктах, які я веду <laughs> постійно. Ось, оптимальна доза – це до 2 чашок. Я сказала, кому можна більше, кому не треба більше. Тобто, ну, от одна-два чашки на день. Не заміна звичайної води, тобто водний режим ми з вами все ж таки не забуваємо про це. Ну і, звичайно, насолоджуємось кавою. Як же нам з вами насолоджуватись кавою? Звичайно, перш за все, я не раджу вам додавати в каву цукор, тому що цукор – це простий вуглевод. Звичайно, це смак, який ви додаєте до своєї кави, до якого звик ваш мозок, але я скажу в цьому контексті, що просто потрібно крок за кроком себе від цукру постійно відводити. І все це можливо зробити. Тобто ми з вами можемо вживати каву з якісним рослинним молочком, з кокосовим молочком, з кокосовими вершками ми з вами можемо вживати каву. Якщо у вас добра переносимість якраз таки молочних продуктів, ну, не раджу я вам <laughs> молочні продукти всім, але є такі люди з генетикою чудовою, ген ТТ, і вони чудово переносять навіть молоко коров'яче, теж ви можете трохи додавати. Там буде і лактоза, і такий цукор природній, тобто, ну, невелика кількість, можна все це додавати до своєї кави. Тобто тут вже ваша фантазія. Крім того, от по рецептам кави, що я можу сказати? Як я от своїх дівчат на проєктах відстраняла, так сказати, від кави з цукром, я їм давала половинку банана. Тобто ті люди, які є по своїй природі сладкоїжки, у яких от просто смакові рецептори ще не перестроїлись, спробуйте каву з половинкою банана. Половинка банана – це якраз таки та норма по глікемічному навантаженню, яка навіть для діабетиків не Ну, не буде такої шкоди. Звичайно, якщо ви там з цією половинкою банану не з'їжте півторту. Але от я для своїх дівчат і навіть для тих людей, які мають діабет другого типу, все це використовую. Тобто половинка банану, кава і от такий от собі ритуал зробити. Тобто без цукру, але от окремо з половинкою банану. Це буде дуже-дуже смачно. Тобто всім вам раджу спробувати. Крім половинки банану, ми з вами можемо використовувати теж інші фрукти, теж такі натуральні цукри. Це може бути один, ну, максимум, якщо вам не треба скидувати вагу, це може бути два фініки. Тобто фінік – це в нас найтакий сахарніший фрукт, <laughs> багато фруктози, багато глюкози, тому в великої кількості я вам радити не можу. Але от один фінік, якщо навіть ви скидуєте вагу, з кавою буде дуже смачно. Тобто от, трошки кави глотнули, трошки фініку, трошки кави, трошки фініку. І це от такий от оптимальний теж рецепт. В принципі, так можна зробити по всім фруктам. Тобто є така в мене табличка еквівалента одного фрукту на один прийом їжі. І це може бути 150 грамів ягідок, будь-яких, які ви любите, тобто і полуниця, і малина, ну будь-які ягодки це 150 грамів. Це може бути одне яблучко, і теж ви можете його трохи там кориці додати, буде дуже-дуже смачно, і теж це, от, знаєте, так трохи підчоркиває смак яблучка, якщо у вас яблучко досить таке солоденьке, це теж буде чудово. І якраз не буде такої зайвої солодкості. І якраз таки теж кориця має таку дію в контексті зниження рівня глюкози крові. Але, як я вже сказала, це в нас вишенька на торті. Дуже важливо це зрозуміти. Груша теж сюди може чудово вписуватись, будь-які екзотичні фрукти, тобто і манго може бути тут, і папая, в контексті 100 грамів на одну порцію. Тобто тут теж от ваші такі вкусові вподобання і ваша фантазія. Тобто все залежить від вашої фантазії насправді. Дуже часто я в своїх навіть сторіс показую, як я роблю, з чим я що поєдную, так що теж можете брати собі такі ідеї. Так, а тепер готова повідповідати на ваші запитання, які у вас ще є запитання, тому що по каві Ми з вами все розібрали, я думаю, тут все зрозуміло. По рецептам я вам розказала, з чим можна поєднувати, з чим не поєднувати. <laughs> Ну, я розумію, що для багатьох людей це досить важко не поєднувати з цукром, але пройде тиждень, 2 тижні, і ви просто крок за кроком почнете себе перепрошувати. Насправді такий додатковий цукор, він нам взагалі не потрібен. Оці такі старі тенденції, що глюкоза потрібна мозоку, все це ми з вами повинні зі своєї голови взагалі прибирати. Взагалі. Тобто ми з вами отримуємо чудову кількість глюкози з овочів, з фруктів, з цільнозернових круп, і все це вистачає і нам, і нашим дітям. Тобто я за те, щоб в нас взагалі не було додаткового цукру. Тим паче в каві, тим паче в такі смачні. Тобто тут ми з вами повинні бути попереду. А також тим людям, які худнуть і не хочуть додатково додавати до свого раціону якраз таки вуглеводи додаткові, тому що є різні також протоколи, я теж от часто розписую протоколи, коли знижую кількість вуглеводів в раціоні і трохи підвищую кількість жирів в раціоні. Це не кето-протокол, але трохи підвищена кількість жирів в раціоні. В такому контексті ми з вами можемо поєднувати каву з горішками. Тобто будь-які горішки, краще, якщо ви їх вимочите, тому що це буде дуже легко для вашого перетравлювання. Крім того, вийде фітинова кислота, яка, ну, різні є дані наукові, але я скажу так, вимочені горішки все ж таки краще засвоюються. Тому і фітинова кислота з них виходить, тобто буде краще засвоюватись вітаміни, мінерали, нічого не буде їх зв'язувати і виводити з вашого організму. Крім того, замочені горішки – це дуже-дуже смачно. Так, бачу питання. Кава з ячменем та житом, якій каві видавати перевагу, з цикорієм чи зі злаками? Я вважаю, що з цикорієм, тому що все ж таки цикорій, от подивіться, скільки в нас з вами корисних має властивості. Ячмень, жито, ми з вами можемо і хліб поїсти, <laughs> і все це отримати. А от цикорій – це насправді така супер-супер корисна рослина, і треба всі корисні її властивості максимально-максимально на своє здоров'я спрямовувати. Тому, звичайно, з цикорієм. Звичайно, з цикорієм. Буде чудово. Можна також з колагеном, бичачий колаген, мені теж подобається. Я вам про колаген дуже багато розповідала. Я вважаю, що і діткам можна колаген. Ну, не в каві, звичайно, але все ж таки.
Пропила мультивітаміни місяць, але волосся випадає. Так потрібно зрозуміти, від чого випадає волосся. Може, у вас є проблеми з щитоподібною залозою, гіпотиреоз, може, у вас є залізодефіцитна анемія, може, у вас недостатня кількість білку, тобто в контексті якраз білку дуже допоможе колаген, але потрібна доза трошки, трошки більша, звичайно. Тобто від мультивітамінів не буде такого, що перестане випадати волосся. Не буде такого, дівчата. Я вам завжди кажу, немає чарівної таблеточки. Немає. Якщо б вона була, я б вам розказала і собі взяла би. А так працюю кожного дня з собою. Зрозумійте це правильно. Так. Що ви скажете про каву з колагеном? Скажу, що чудово, пийте каву з колагеном, теж вона буде вам допомагати, підтримувати додаткове якраз таки джерело білку в контексті колагену. Буде дуже-дуже корисно для вас. Тому на здоров'я. І теж всі ці наші поєднання, тобто без цукру <laughs> обов'язково, тому що будете пити з цукром, ну, якість, в смислі, не якість, а властивості колагену просто от в туалет пустите всі. Ось така біохімічна там складна реакція. Коли буде в нас ефір про колаген, розповім докладніше про каву з колагеном. Здається, на наступному тижні у нас якраз він і буде. Чи то чай на наступному тижні, чи то кава з колагеном. Ось так. Що ще, дівчата, що ще ви хотіли запитати? Може, по іншій темі можете запитати, тому що я готова. Так, дякую за ефір. А вам дякую, що ви були зі мною і що ви задавали такі класні питання, що ви така аудиторія, з якою приємно працювати. Завжди-завжди вам рада. Ну що, тоді до наступного тижня. Сьогодні, бачу, питань більше немає. Тоді до наступного тижня. Пока-пока!